Путін зустрівся з Сі Цзіньпінем. Спочатку все починалося по-дружньому і тепло, але різко сталося те, чого ніхто не міг чекати. Розмова пішла на підвищених тонах, а ключовою темою стала Україна. Сі поставив вимогу очільнику Кремля, і все, схоже, переросло у палку сварку, яка закінчилася несподівано. Лідер Китаю прийняв рішення, яке вразило кожного. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. По прибуттю в Москву глава Китаю Сі Цзіньпін заявив, що очікує провести поглиблену розмову з главою РФ Владимиром Путлером щодо двосторонніх зв'язків, важливих міжнародних та регіональних питань. Президент РФ Володимир Путлер до аеропорту не приїхав, тож не зустрічав Сі Цзіньпіня. Біля трапа літака китайського лідера, який прибув на апарат 9 травня, його зустрічала віцепрем'єрка РФ Тетяна Голікова. Сі очікував поглибленої розмови із диктатором щодо двосторонніх зв'язків, важливих міжнародних та регіональних питань, і все вилилося в дещо інше. Бо далі перемовини Путлера з Сі Цзіньпінем розпочалися в Кремлі і, зокрема, стосувалися війни в Україні. За словами інсайдерів, Путін вирішив обговорити роль Китаю як потенційного миротворця у разі припинення вогню. Китайці з більшою симпатією поставилися б до російської позиції, якби там були французькі та британські війська. З точки зору РФ це було просто НАТО в Україні, а це саме те, чого вони не хочуть, вказано у повідомленні. В свою чергу, як пише The Telegraph, китайська підтримка РФ у війні добре задокументована, а саме від експорту БПЛА і технології озброєнь до допомоги в ухилянні від санкцій. Цитую далі, Україна також звинуватила Пекін в тому, що він закриває очі на те, що китайські громадяни записуються воювати на боці РФ. Поза війною Москва, ймовірно, також буде шукати економічної підтримки Пекіна в енергетичному секторі, оскільки вона буде продовжувати шукати у Китаї можливості компенсувати свої втрати на європейському ринку, спричинені санкціями, додають в матеріалі. Китай та РФ мають взаємовигідні відносини, однак експерти вважають, що теперішній баланс сил схиляється на користь Пекіна. Зокрема, експерт із російської та китайської стратегічної політики Меттью Сассекс каже, що Путін є одночасно і активом, і пасивом для Китаю, який формально не бере участь у війні в Україні. Глава ж Китаю перебуватиме в РФ аж 4 дні. Він разом з Путлером надсилає чіткий сигнал Трампу. Про це розповів експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону центру Адастра Антон Ганоцький, зауваживши, що Сі Цзіньпін буде головним гостем для Путлера. Таке враження, що цього разу парад на 9 травня організували саме для глави Китаю. Як наголосив Ганоцький, візит Сі Цзіньпіня до РФ – це серйозний сигнал для Сполучених Штатів.
Китай показує, що вони з РФ союзники. Далі цитую: "Я не пам'ятаю, що хоча б колись з 91-го року глава Китаю був на військовому параді у Москві. Це серйозна подія. Візит на кілька днів – це сигнал, що РФ та Китай перебувають в найвищому рівні двосторонніх міждержавницьких відносин", зазначив Ганоцький. І все це відбувається на тлі спроб Трампа відірвати РФ від Китаю, а візит Сі до Москви – демонстративна відповідь. Тим паче, що військові китайської армії будуть також маршувати на цьому параді. За словами експерта, зрозуміло, що між країнами будуть підписані ще якісь угоди, і вони цілком можуть обговорювати спільні дії проти США у межах торгівельної війни. РФ може і надалі допомагати Китаю з ресурсами, США мали б на це реагувати, але вони займаються зовсім іншими справами. Далі пряма мова. У Вашингтоні зараз говорять про анексію Канади і тому подібне. Сумна історія, західному світу буде доволі важко протистояти цій об'єднаній автократії, але історія показувала, що автократії рано чи пізно програють. Також Китаю вигідна війна в Україні. Припинення війни буде дипломатичною перемогою для Трампа, і Китаю буквально зараз буде це невигідним. Думаю, що вони будуть заохочувати росіян продовжувати війну та гарантуватимуть підтримку на місяці і роки цієї війни, зазначає Ганоцький. Ну а про те, що китайський очільник Сі Цзіньпін буде головним гостем на ретельно зрежисованому військовому параді в Москві на 9 травня, пише CNN, аналізуючи рашистські приготування до Дня перемоги. Як зазначає автор публікації, присутність Сі у Москві на тлі чвар у західному таборі, спричинених Трампом, знаменує собою яскраву демонстрацію єдності між двома автократами та їхніми країнами. У статті, опублікованій в російських державних ЗМІ перед поїздкою, авторство якої належить Сі Цзіньпіню, йдеться, що обидві країни повинні рішуче протистояти всім формам гегемонізму та політики сили та опиратись будь-яким спробам втрутитися в їхню дружбу або підірвати її. Тим же часом переговори між лідером Китаю Сі Цзіньпінем та президентом РФ Владимиром Путлером включають давні питання. Йдеться про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2», про що повідомляє Bloomberg. І за даними видання, переговори між лідером Китаю Сі Цзіньпінем і президентом РФ Владимиром Путлером цього тижня включатимуть обговорення проєкту газопроводу «Сила Сибіру-2». Цитую далі, це дасть змогу відновити дискусії, які протягом багатьох років були ускладнені через розбіжності щодо вартості маршруту та терміновості проєкту, йдеться у статті. Передумови для переговорів щодо газопроводу «Сила Сибіру-2». Як зазначається, Москва давно намагалася укласти угоду по лінії «Сила Сибіру-2», щоб зміцнити зв'язки, але також і збільшити потоки газу для найбільшого у світі імпортера енергії.
РФ стає дедалі залежнішою від продажів до Китаю, оскільки вона щосили намагається замінити європейський ринок, який різко скоротився після вторгнення в Україну 22-го року. Так зазначають журналісти, і причина активізації переговорів із цього питання. Своєю чергою для Пекіна з іншими варіантами поставок і політикою диверсифікації імпорту угода є набагато менш актуальною. Цитую далі, однак економічна напруженість по обидва боки може наблизити їх на крок до компромісу. РФ перебуває під жорсткими західними санкціями, а власні промислові та торговельні труднощі Китаю роблять більш дешевий газ привабливим, пишуть автори. За словами людей, знайомих із перебігом урядових обговорень, Пекін, можливо, буде готовий вийти із глухого кута, дозволивши переговори за вищою ціною продажу, ніж та, яка розглядалася раніше. У свою чергу про те, що глава Китаю Сі Цзіньпін приїхав до Москви, переслідуючи власні цілі, розповів і політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов, зазначивши, що Китай має певні наміри щодо Росії і не збирається випускати її з-під свого впливу. Сі Цзіньпін перед візитом до Москви передає сигнал Трампу, тому що той вирішив підтягнути РФ з-під впливу Китаю. Звісно ж, Пекін це не могли там помітити, тому що наміри Трампа досить таки очевидні та передбачувані, підкреслив політолог. Своїм візитом до РФ Сі Цзіньпін, на думку експерта-міжнародника, посилає США меседж, що, мовляв, це моя корова, я її буду доїти. Тому Трампу не варто розраховувати на те, що йому вдасться забрати РФ з-під впливу Китаю. Відповідно, приїзд глави Китаю до Москви – це не прояв поваги до Путлера і не спроба надати йому додаткової суб'єктивності. Це виключно намір помітити свою територію, пояснює експерт. І цей візит до РФ, ймовірно, не принесе Сі Цзіньпіню конкретних результатів, однак він діє стратегічно щодо окупації Росії, на відміну від президента Туреччини Реджепа Ердогана. Коли він приїздив до РФ, то, як зауважив Несвітайлов, кожна така зустріч чогось вартувала їй, тому що для Ердогана Москва не є стратегічним партнером. Він говорив Путлеру, що зустрінеться з ним, але РФ має побудувати в Туреччині атомну електростанцію по собівартості 10 років її обслуговувати. Йому були потрібні перемоги в короткотривалій перспективі. Водночас Китай має стратегічну мету і підходить до реалізації дуже розважливо. Він забирає сотні тисяч кілометрів території РФ буцімто в оренду, каже політолог. Ну а Пекін все більше заганяє Москву в економічну залежність. Китайці, на думку Несвітайлова, відверто говорять про те, що у стратегічній перспективі РФ не варто намагатися перейти на бік Заходу, особливо США, тому що для неї це може погано закінчитися. В Кремлі заявили, що Путлер в найближчі кілька днів проведе понад 15 двосторонніх зустрічей, кілька розмов на ногах, зокрема заплановані зустрічі із президентами Венесуели, Куби, Монголії та Конго.
9-го Путін проведе зустріч з президентами Бразилії, Узбекистану, а також лідерами Сербії та Словаччини. Останні двоє заявили, що не здужали до запланованої поїздки до РФ, але з того часу прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запевнив, що все ж таки приїде. Літак, на якому летів президент Сербії Олександр Вучич, приземлився в Баку через відсутність дозволу на продовження польоту в РФ. Згодом Путін має зустрітися з генсеком ЦК Компартії В'єтнаму, лідерами Лаосу, Зімбабве, Палестини тощо. Тим часом стало відомо, що президент Азербайджану Ільхам Алієв не приїде до Москви. Ну а ми дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. До зустрічі у свіжих випусках новин. Слава Україні!